Пропоную швиденько дуже смачний салат "Морковна полянка". Для салату нам знадобиться картопля відварена, можна у мундірках, можна почищена, без різниці. Далі мариновані огірочки, маринована цибулька. В мене вона такого кольору, тому що я додавала бальзамічний оцет гранатовий. Цибульку можна нарізати кубиком, можна чверть кільцями. Огірочки нарізаються кубиком. Далі картопля натирається на крупній тертушці. Ще нам знадобляться відварні яйця, натерті на крупній тертушці. Крабові палички порізані ось так. Звичайно, майонез і, відповідно, сама морква по-корейськи. Погнали готувати. Пропорції я ніякі не називаю. Є у вас більше, наприклад, тих крабових паличок, ложите більше. Є менше, положите менше. Хтось, може, покладе півкілограмову пачку, хтось 240 грамів. Тобто це все на ваш розсуд. Хтось більше цибулі наріже, намаринує. Можна, до речі, сюди використовувати і звичайну цибулю, не мариновану. Але мені захотілося мариновану, бо я її дужче люблю. А хтось може взагалі там пів цибулинки порізати, аби для запаху було, розумієте? Тому пропорцій немає ніяких. Все робимо за своїм смаком, на око. Чого полюбляєте більше. Хтось не любить огірки, а хтось їх дуже любить. Хтось більше покладе, хтось менше. Це ж таке. Картоплю натираємо. Якщо відварювали, не солили, то обов'язково присолюємо. Я просолила, як терла вже. І трішечки даємо сюди майонеза. Обов'язково. Інакше буде несмачний картопляний слой, і воно буде сухе. Зверху на картошку відправляємо огірки, порізані кубиками.
Ще раз повторююсь, я, наприклад, люблю і мариновані огірки, і мариновану цибульку, тому я не шкодую. У мене нарізано більше, тому що я роблю не один такий судочок. У нас цей салат дуже полюбляється. Ми робимо більше і їмо не один раз, а пару днів. І прямо сюди відправляємо також цибульку. Розподіляю. І треба дати трішечки, щоб всі соки з цибульки і з огірків просочилися поміж картоплею. Тобто ви картоплю натерли, ви помітили, що коли я дала майонез, я не притрамбовувала. Це навмисно, для того, щоб оці всі маринади, юшечки, які зараз будуть з огірків і з цибулі стікати, щоб вони просочилися поміж картоплею. Потрібно або зачекати декілька хвилинок, або, якщо ви робите не одну, так як я, зайнятися наступними. Тепер зверху знову даємо таку невеличку кількість майонезу. І ось тепер оце все можна притрамбувати. От зараз картопля осяде, і наш салат зменшиться у висоті. Те, що це майонез отак от з цибулею і з огірками начебто порушує свою цілісність, це навпаки нам на руку. Насправді салат дуже швидко збирається. Головне підготувати всі інгредієнти. Так, є наступний слой – це яйця натерті на великій тертушці. Ну, десь приблизно так. Розрівнюю вилочкою. Якщо у вас буде слой яєць більший, то тоді майонез отут обов'язково. Якщо такий слегонца, як у мене, То тоді можна так трішечки. Трішечки яєць, трішечки майонезу. Без фанатизму. Але щоб цей слой не був у вас сухим. Далі зверху на яйця відправляємо різані крабові палички. Не дивуйтесь такому поєднанню. Салат, хто ще не куштував, салат виходить безподобний. От правда, якщо не вірите, можете спробувати зробити маленьку салатник, маленьку ємність, маленьку піалочку. Покуштуєте смак і відразу ж зробите ще. Я просто в цьому впевнена. Яйця ми не притоптували ложечкою. А от тепер крабові палички робимо ось отак, щоб вони начебто з яйцями потоваришували. На крабові палички обов'язково мазик. Ну, без нього нікуди цей салат. Майонезу це останній слой. Більше нам майонез не знадобиться. Ну і залишається в нас останній слой, так сказати, виновниця торжества, так як салат має назву «Морковна поляна», морква по-корейськи. Кладемо її верхнім слоєм. Все, ось отак розрівнюємо. І салатик готовий. Потрібно дати, ну, буквально там хоча б годинку-дві постояти, щоб всі наші інгредієнти потоваришували між собою. І я вас просто запевнити хочу, що це дійсно смакота. Спробуйте, зробіть, не дивіться на ці інгредієнти, казалось би, несумісні. Можна вживати як самостійне блюдо, ну, тому що все-таки, як не крути, тут є картопельки трішки. Але так як її трішки, то це не завадить подати такий салатик і до будь-якого гарніру, будь то якась чи кашка, чи макарончики, без різниці. Ну, а щоб ви не сумнівалися, що в нас такий салат полюбляється, і ми його готуємо дійсно на декілька днів, то я вам можу надати докази.
Ось так. Декілька днів стоїть в холодильнику, абсолютно нічого з ним не стається. Він стає ще смачніший. І от на завтра, наприклад, він буде смачніший, ніж сьогодні, коли пропитається, все потоваришується. Тому готуйте і смачного вам!